Видалити груди, щоб врятуватися від раку. Ви ж пам'ятаєте, так вчинила Анджеліна Джолі, мама якої також померла від цієї хвороби. Жовтень – місяць інформування про рак грудей, і сьогодні ми поговоримо про міфи довкола цієї недуги, як її діагностувати, як лікувати, а також про історії відомих людей, які жили і живуть з цією хворобою. Ставлення світу до раку грудей змінила американська кіноактриса Ширлі Темпл Блек. І це перша відома жінка, що публічно заявила про рак грудей фактично з лікарняного ліжка. До сімдесятих жінки хворіли по-жіночому, і якщо пухлина перемагала, то вмирали, як казали, після тривалої хвороби. А повідомляти відкрито про свій діагноз було непристойно. І суспільство всерйоз вважало, що рак може бути заразним і поширюється від людини до людини. У сімдесяті також жінкам часто видаляли груди, навіть не попередивши про це. Умовно, пацієнтка могла прийти до лікаря для біопсії, а коли приходила до тями після наркозу, виявляла, що хірург видалив всю молочну залозу, і вважалося, що такий підхід більш ефективний.